Різниця в політичних настановах між різними регіонами нашої культури, нашої країни, ця різниця давно була зрозумілою, і, між іншим, всі політичні рубежі, які відділяють території з одними політичними симпатіями від територій з іншими політичними симпатіями, ці рубежі були давно відомі, і вони дивовижним чином співпадали із рубежами поширення тих чи інших варіантів української, російської мови і інших мов на нашій землі. Тому треба було зрозуміти давно, що наші задачі ніколи не будуть виконані, якщо ми будемо орієнтуватися тільки на одну якусь версію національної політики і національних виховання національних смаків, настанов і сприйняття дійсності такої, якою вона може бути в різних традиціях, в різних регіонах сприйнята і або підтримана, або відкинута. Не треба боятися слова федералізм. Я навпаки хотів би, щоб наша держава була ближчою, хоча залишалася і унітарною, але була ближчою до федеральних утворень. Це зовсім не означає розпаду держави. Хоча сьогодні розмови про федералізм не на часі, але реалізовувати таку систему, в якій би регіони мали більше влади, ніж вони мають сьогодні, це просто життєва необхідність. Але це не розв'яже всіх проблем. Треба усвідомити собі, що ми маємо справу із деградацією цілих регіонів, що регіони, такі, які ми називаємо словами Південь і Схід, це колись передові рубежі нашої індустріальної держави, а сьогодні це вже відсталі від світового рівня галузі, я б сказав, не тільки регіони, а цілі галузі, які там розташовані. Не всім вдалося утриматися на поверхні, не всім вдалося засвоїти найпередовіший світовий досвід. Так сталося, що ми втратили масу часу і на модернізацію, і тепер нам доведеться цей час якимось чином надолужувати. Отже, передусім адміністративно-політична реформа, яка би дозволила більш-менш органічно окреслювати ці регіони, які в нас існують, передати в регіони ту владу, яка необхідна їй для того, щоб вони самі розв'язували свої проблеми. І нарешті визначення на науковій основі, які напрямки розвитку можуть бути перспективними в цих регіонах. Ось та задача, яка має бути розв'язана для того, щоб ми могли вийти на однаковий рівень розуміння наших задач і однаковий рівень, можна сказати, добробуту в зв'язку з цим із в наших віддалених від центру галузях, місцевостях.